І хотіли би, можливо, у Бердичеві підлітки понудьгувати, у комп'ютерні іграшки побавитися, очі попсувати чи на вулиці десь побайдикувати. Та хіба ж цей спорт для всіх дасть? Незадовго до кінця навчального року очільник його бердичівського осередку Олег Рудницький за сприяння тренерів-викладачів Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи знову зібрав під своїми прапорами тих, хто розуміє, що здоровий спосіб життя – то здорово. Цього разу баскетболістів. Баскетбольні баталії у Бердичеві – це завжди цікаво, мабуть тому, що дітей цьому видові спорту навчають люди, для яких баскетбол не лише спосіб життя, а й, власне, саме життя. Вони вже не раз зустрічалися між собою – баскетболісти першої школи, школи номер 12 та 4-го навчально-виховного комплексу. Як і їхні тренери Олег Філіповський, Леонід Зілінський та Юрій Кузик, у позабаскетбольному житті ці хлопці давнішні друзі. Та коли справа доходить до гри, тут що фінал, що півфінал, що його чверть однаково захоплююче та видовищно. На цьому турнірі так трапилося, що господарі змагань, учні 12-ї школи та вихованці Юрія Кузика відсунули від перших двох місць баскетболістів школи номер 1, аби зійтися у непримиренній боротьбі за головний кубок спорту для всіх. Представники 4-го НВК, взявши до рук ініціативу, вже у першій чверті зустрічі так і не випустили її. Кінцевий рахунок 24-43 приніс їм заслужене золото турніру.
Дуже незабутній фінал з 12-ї школи, як ми грали. Там, ну, хлопці показали дуже високий рівень, на мою думку. Та перша школа, ну, ще трошки треба потренуватись в першій школі, але в них ще все ще впереді.
Богдан, особисто вашій команді, що дозволило виграти, як ви вважаєте?
Ну, перш за все, дякуємо нашому тренеру Кузику Юрію Ніколаєвичу, він нас все навчив всьому. Та водити м'яч, та обмани показувати. Це все його заслуга там. А ми грали по його схемах.
Із гарними виступами призерів та переможців турніру привітали організатори, керівники Центру «Спорт для всіх» та місцевої ДЮСШ. Кубки та дипломи, вважають, служитимуть нагородою за відданість баскетболу, любов до спорту та нагадуванням на ціле літо про те, що провести його куди краще із м'ячем у руках та у колі гарних друзів, аніж у колі вулиці витрачати життя на дурниці.
Я хотел бы сказать большое, большое спасибо руководству 12-й школе, в частности директору школы Пудри Наталье Георгиевне, за предоставленный нам прекрасный спортивный зал, то есть без вопросов. Мы обратились к ним, они нам его предоставили. Раньше баскетбол более существенно развивался в городе. Сейчас, ну, наверное, есть немного какие-то проблемы, но мы поставили главную Главную задачу показать нашей молодежи, именно что эта игра существует, что дети тренируются. Показали они довольно-таки хорошую игру, комбинационную, показали физическую подготовку, командный дух. Думаю, ребята остались этим турниром довольны, хотя они приблизительно одного возраста, они между собой поиграли. Это получился такой местный турнир. Ну, я думаю, он прошел с хорошим результатом.